Той бур'ян, який залишився, взяв сапку і просапав. Є. Який в мене. Не вдівав штани, бо тому що взувся в ті гумаки, заліз в садок. Тут за хатою таку, знаєте, полосу прокосив і до кущів прокосив. Знову ж таки, вам просто коротко покажу. І на рахунок мене цікавить того, зараз я вам покажу. Е, берег знов весь гарно обкусив. Рівненько, чистенько, ви знаєте, красота. Раз в три тижні обкошується безгеморойно, як то кажуть. Травичка маленька і все чудово. Значить, тут теж подвір'я бур'янчик весь просапав. Там в кінці треба ще пару бур'янчиків забрати. Ви мені поясніть, подивіться. Я отут знов поросло оця от єрунда. Ну я все просапав, пови-, повитягав. Правда, я не, не лишаю, ну, лишаю на землі, не викидаю. Просто, знаєте, його повністю позрізав. І я так довго думав, ви мені писали на рахунок того портулаку. От. Чекайте, бачите, ходив, ходив, все одно щось пропустив. Подивіться. Бо багато коментарів було на рахунок портулаку. І я не зрозумів, про що ви писали. Е, дивіться, оце от номер один, а це номер два. О, номер два. Мої хороші. Давайте так от, давайте, щоб я зрозумів, мої хороші, давайте так, щоб я зрозумів, про що ви мені пишете. Номер один, номер два. Що з них треба кардинально і швидко забирати? Один чи два? Бо я оце залишаю. Я надіюся, що це, я надіюся, що тут буде гарна така квіточка, як мені подобається. А оце я все забираю. Воно якось так розростається, цікаво. Я отак його перекидаю до гори дригом, нехай сохне. Напишіть мені один, два. Що з того треба вже і негайно повикидати. Бо один я посапав, два залишив. Традиційно пробігся кругом хати. Тут, бачите, теж бурян зразу сапкою позрізав. І оця от гірка з ліліями. Я вже в гумаках, то я вже гонорово можу сюди йти. Я пройшовся, бачите, цю територію всю просапав. Зараз вийде сонце. Чи це таке, знаєте, сонце палюче якраз перед... Тут бурянчик трошки ще теж повирає. Чи це сонце перед, е, парить перед цим, перед дощем? Чи це таке, не, не знаю. Але факт того, бачите, все знову ж таки просапав. Тут чистота. І я вам теж покажу тут трішки такої от, як гарно, букет різноманітних, різнокольорових. Оце, оце я пам'ятаю, тетя Марійка купляла баби, бабі Лесі. Бабі Лесі була така вона височезна, гарна лілія такого кольору. Оцю лілію я пересадив від баби Лесі. І отут помаранчеву.
От. Ну, а це все вже повністю я купував. Я не знаю чого, але от мені подобається, чесно кажучи, біла лілія. Дуже гарна. Тут, бачите, і рожева є, і от така в крапочку. Ну, вони будуть ще розпускатися, бо тому що оце от все посаджено цього року. Я маю надію, що воно до наступного розростеться. Тут, як бачите, теж все пробігся, все просапав, весь бурян повибирав. Тому красота, як на мене. Як на мене. Тут бурян теж повибирав сапкою. Там під цим буском треба ще буде повибирати. Це треба буде зв'язати. А тепер, коли сонечко, подивіться, як гарно дивиться. Найпростіший лілійник, який не треба ні кропити, ні сапати, ні підливати, нічого. Квітує красиво, правда? Мальва. Мені треба буде на, на другий рік купити собі насіння такої мальви гарної, декоративної, такої, знаєте, купчистої. І собі осінню посадити на підвіконня, щоб вона підросла весною, повисаджувати в ґрунт. Вона багаторічна і ще й сама насівається, але це така проста, простенька, найпростіша. Я хочу таку, знаєте, мати гарну. От, тому таке. Теж потім повирізаю. Подивлюся одне, що, знаєте, зараз я візьму, що я хочу зробити, це беру відра, шурую на ягоди. Я думав, що ягоди нема, а порічки дуже багато. Ну, я вам покажу. Позриваю трішки ягоду, поки або крутить на дощ, бо дуже парно та спека страшна. Ну, знаєте, як то кажуть, поки нема дощу, я швиденько заліз. Бачите, тут ще заліз, а тут такий великий бурян пропустив. О, хай сохне, все. На подвір'ї підтримую традиційну чистоту. От, все інше по ситуації. Зараз біжу ягоду зриваю, потім беруся за оту січкарню, за стодолу поприбираю, бо там просто кошмар. Ну, а все інше по ситуації. Буде час, будемо щось робити. Не буде часу, будемо робити, коли буде мати можливість. Найголовніше, як то кажуть, тут в мене глянц. Тільки якийсь бурянчик виріс, зразу скосився, зразу сапався і чистота, і порядок. Мені так подобається, коли охайно і чисто. А все решта, а все решта я вам обов'язково все покажу. Тече річенька, невеличенька, скочу, перескочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я схочу. Мої хороші, ух, я вас всіх вітаю. Я казав, що в мене цього року ягоди нема, бо все померзло, бо все пропало. Я минулий раз, бачите, тут бо все обкосив. І подивіться, яка тут красота.
А я вам кажу, що все померзло, біда бідосінька. Та я приїхав сюди, то мені треба ту ягоду буде обривати добрий тиждень часу. Бо тому що, я вам зараз покажу, я куди не обернуся, подивіться, подивіться. Хоча, може, така тут ще не дуже налита, то може це ж треба щось лишити буде на другий раз. А щось позривати таке червоне. Там кущ, дивіться. Ходіть, я вам покажу. От. Смородина, дивіться. О. Тьма. Я кущі був позв'язував весною, щоб вони не розлягалися. Треба зараз порозв'язувати, бо тому що тут на одному кущі добре відро ягоди. Ну, оце видно ще кущик, дивіться, яка ягода, як виноград. Але вона ще, видно, зелененька. Бачите, це такий кущ, що такий трішки дійсно пізніше. Дивіться, яка груба ягода, яка красивезна ягода. Смородини дійсно цього року менше, але ягода велика, ягода груба. І тут, мої хороші, я вам скажу, є що обривати. Може, знаєте, я думав, що ягоди нема, попри те, що, бачите, я всі кущики гарно був попідв'язував. І вона, ягідка всерединці в кущику. О, а якщо розгортаєш, то тут просто красота. Дивіться, що робиться. Так що треба дзвонити. Нехай моя сестриця дорогенька бере Олю, бере Марка і ще приїжджають теж і допомагають зривати, бо тут просто щось з чимось. Ці нижні кущі, у мене був такий нижній ряд, бачите? Дійсно він щось дуже попідмерзав. Треба, до речі, цю яблуню обрізати, викинути, цю обрізати, викинути, черешню викинути. Ці кущі треба всі повикидати, бо тому що не годяться вони всі. Тут лиш геморой з ними. Одне, що дійсно цього року агрусу нема. Ну, тут, що я не скажу, то дійсно то нема. От. А на цих кущиках таки щось понацеплялося. На одних більше, на одних менше. Але ягоди, повірте, хоч бери і продавай. Дивіться, тут теж. Оті от гарні кущики маленькі треба попересаджувати. Ось, я вам розгорну, дивіться, що робиться. Тут найбільший кущ в мене порічки. Я зараз його як розв'яжу. Ось, подивіться, вона така вже дійсно налита. Вона просто, ну просто, о, аж янтарна. Наша будка, колишня баня. Так.
Ну тут теж я вам скажу. Тут треба все прорідити. Чекайте, бо якісь вже мурахи по мені лазять. Тут треба прорідити, треба все, я не знаю, як зробити правильно. Треба якось знайти мотоблока, оці кущі повикидати. Тут якось треба буде мотоблоком переорати і на осінь щось понасаджувати таке толкове нове. Тому що ті старі кущі, вони такі дрібні, вони не годяться. Черешню чого зрубаю на осінь, тому що я, скільки вона росте, вона гарна, вона рясна, але вона надрання. І птахи завжди її обідають. Я ні разу ще не куштував жодної черешні з цієї черешні. То краще її викинути, викорчувати і посадити якусь пізню, щоб можна було потім з'їсти, а не для птахів. Я розумію, що птахам треба, але якби птахи хоч трішки зі мною ділилися, то питань би не було. Це кущі теж, бачите, вони гарні, грубі, але не знаю. Ну, треба робити якусь реорганізацію. Вітаю вас. І я вам скажу так, треба робити реорганізацію. Мама, поки вас нема, поки ви за кордоном, треба тут робити реорганізацію. Бо я мама, бо моя мама каже: боронь Боже, боронь Боже, такі файні кущі, такі файні кущі. То треба, поки їх нема, треба тут щось зробити, швиденько все позачищати, повикидати, щоб вона, щоб її серце не боліло. Бо коли приїдуть, по факту нема, та й нема. А коли воно є, а ти викорчовуєш, то тому серце болить, знаєте. Мамуля, все буде добре. Довірся мені, я поганого нічого не зроблю. От. Сливи цього року, до речі, будуть. Дивіться, які гарні. Хоч щось. Хоч щось. І вся слива така рясна. Тут такі величезні сливки. От. Так що я не знаю, як то правильно тут зробити. Як то правильно тут перекопати, чи взагалі хтось, хтось має той мотоблок, чи якийсь може тракторець, щоб такого, знаєте, в один ряд проїхав, в другий ряд проїхав, загромадив, і я собі там щось зробив. Бо вручну тут все перекопувати, то можна рехнутися. Минулого чи поза, поза минулого року я купував самшит. Тут вісім кущиків, я так його прикопав, і він собі тут в мене росте. То якраз цей самшит я потім трішки щось почав сохнути. Потім я його пересаджу туди вниз, де планую робити гірку вічно зелених. Ну, а тут дійсно треба щось придумати, щоб між оті кущики гарно зв'язати. Тракторцем, тракторцем чи мотоблоком так от жуть проїхати туди, назад, щоб в мене була гарна, як то кажуть, знаєте, Підстава для роботи, гарна земля. Ну, а оце от все старе повикручовувати і на їхнє місце щось нове понасаджувати. То викинеться, то викинеться. То, що посадив нове, подивимося, як воно зародить. Якщо буде щось по-людськи, то хай цвіте і хай родить. А якщо щось ні, то краще, знаєте, мати два дерева, але нормальних, ніж десять яких-небудь. Ну, я так вважаю. Так, добре, менше балачок. Ті ягідки, які гарні налиті. Ну, тут теж, напевно, вже треба, дивіться, обривати, така янтарна. Той найбільший кущ отам коло бані. Там, напевно, ціле відро, навіть більше відра буде з одного куща. Пшеничка починає жовтіти, колоситься. Ну, роботи є багато. Добре. Треба буде, напевно, не знаю, що зробити. Дивіться, яка гарна. Ой, павучок впав. Зараз я його на листочок. Ходи сюди, дружбан. Вилазь на листок. Бо якщо не вилізеш на листок, то я тебе там ягідками прикидаю. А так будеш, як то кажуть, врятований. О, все. Все. Я обриваю з китичками. Якщо надумаю робити це желе з порічки, ну то потім сяду собі на одну порцію та й пообриваю з китичок суто самі оці от бубочки. І, мої хороші, хто робить з желе з, з порічки, я вам просто наголошую, не блендеріть. Я думав, знаєте, боже, який дурак цим ситом тре, це все робить, а потім на одне виходить, ні. Таки треба терти через сито, бо якщо ви блендером це все робите, то потім дуже відчувається оця гіркота з кісточки. Воно потім не таке смачне, як перетерти ситом. Ну нічого, я по можливості, якщо буду щось робити, щось знімати, бо ми, напевно, процентів вісімдесят порічки ми промиємо в торбинки і заморозимо. Подивлюся по ситуації, може закрию трошки компотів банки, бо ми цього року, як ніколи, ми дуже багато випили компотів. Я через ці відключення світла переживав, що не буде світла, морозильна камера не морозив, не морозив. І ми закривали компоти. То, ви знаєте, протягом зими, протягом весни ми з таким задоволенням випили цей компот. Е, вам, вам як більше подобається? Бо свіжо, свіжозварений компот, він такий, ну, смачненький, я не спорю. Але коли він в банці, от в бутлику, у нас кажуть, в бутлі настояний, знаєте, то він такий, ну, просто концентрований. І ми його потім навіть, чесно кажучи, не розводимо, а такий любимо, такий, знаєте, насичений. От з банки насичений компот нам подобається дуже, дуже подобається.
Вам як подобається, свіжозварений чи з банки? То якщо буде все окей, буду, як то кажуть, живий, здоровий і буду мати можливість, то трішки візьмемо і закриємо теж пару банок компотів, бо ми цього року за зиму доволі багато під, підпили. Підпили. Марко обожнює, у мене племінник Максим приходить, то він його перша фраза. Вітя, а компот є? Знаєте, він теж дуже любить. Сестра не знає, вона варить, але дуже рідко чомусь. А, а ми варимо багато. Попри те, що, от, як то кажуть, не збрешу, ми дуже багато купуємо води газованої. Був такий час, що ми якось не купували, пили весь час компоти, або варили, або з банки відкривали. А потім якось, знаєте, воно якось впереміжку. Захотілося якоїсь кока-коли, якоїсь пепсі. Пішов А Т Б, а там знижка тридцять п'ять гривень за пляшку, шкода, знаєте, як то кажуть, гріх не купити, кажу, шкода, гріх не купити. І так воно, знаєте, постійно якось так е- мішалося. Але, що не кажіть, як на мене, як на мене. Свіжо зварений компот або компот з банки, це просто, просто. Добре, я обриваю ягідки, зараз наберу до своїх, нехай приїжджають і мені допомагають. Бо я, чесно кажучи, я взяв два отаких відерка на сім літрів. На смородину і на порічку. Думаю, буде відерко того за щастя, якщо буде. А тут таке є. Таке є і, і є доволі багато. Чорна хмара налякала, ми сховались під вербу. Ти чорнявий, я русява. Та й на-на-на-на. Чорна хмара, біла хмара, ми з тобою пара, може і не пара, сонце буде, дощик буде. Що ж мені робить? Починається дощ. Ви знаєте, як то кажуть, як в тій пісні, чорна. Дивіться. Суне, суне, а там трішки ясніше. Але теж хмарки чорні йдуть. Починається дощик. Що я зробив? Що я зробив? Отаке от велике відро, тут дванадцять літрів. І теж таке саме відро, але напевно, що літрів десять. Я зірвав смородини, без рукавиць, руки чорні. Але, як то кажуть, урожай трішки вже є. Скажу вам чесно, все ж таки морози далися в знак.
Порічка е, трішки ще е, зеленкувата. Оті кущі, одні кущі я обірвав такі, що були такі, одні кущі я обірвав, що були такі вже гарні, такі янтарні. Е, інша порічка ще таки зеленкувата. Можливо, через те, що я е, пообмотував кущі був і не відкрив, от, тому вони всерединці зеленкуваті. По боках я все пообривав, кущі порозмотував. Вони, дивіться, бачите, такі вже розлогі. Але та ягода, яка була всерединці, така вона ще, знаєте, зеленкувата. Он зараз я вам покажу. Бачите? Вона така світленька, а має бути така, така янтарна. Он десь, напевно, зараз влиє конкретно. Треба втікати. Ось. І те саме тут. Ягоди ще іменно порічки багато, але вона ще теж така трішки зеленкувата. Он, я, бачите, кущі порозмотував. Вони зараз повідкриваються гарно до сонечка і достигнуть. Смородину я обірвав, проте, ви знаєте, смородина, напевно, що більш вразлива до морозів, бо е, от я беру е, такі кущики, ті менші, були такі рясненькі, а оці от більші, я піднімаю, ягідка є, але бачите, грона, е, якщо грона складається, наприклад, там з шести-вісьми ягодок, то вона складається з двох-трьох, або з однієї взагалі. Тому смородину рвати набагато гірше. Але оцей ряд молодих кущиків я обірвав, залишив лише трішки агрусу, бо Марко дуже любить агрус. Марко дуже любить агрус, він навіть просив, щоб я йому купив. Я кажу, у нас є в селі агрус. То зараз як приїде, то скажу, нехай піде разом з мамою або з Людою і собі отут пообриває. Він теж любить обривати ягідки. Оцей кущ перший треба взагалі викопати, викинути. Він якийсь дуже дрібний теж, бачите, як ягідки. Є ягідки, але поки це все обірвати, треба на один кущик купу часу потратити. В калині якийсь ясен почав рости, то треба це все пообрізати, повикидати. Тут така гілка просто лягла. То я, напевно, її потім на осінь візьму, обріжу. Бачите, там такий молодий паріст. Бачите, там он є молодий такий паросток. Оцю гілку треба буде просто обрізати або тут, або тут. Лише це молоде лишити. А так, нехай вже лягла. Я пробував підпирати, але вона вже, знаєте, така, як то кажуть, врослася. Ну, яблучка тут смачні. Ми як були малими, то називали ці яблука кавунами. Вони такі, знаєте, дебелі.
От. Тут треба теж, ну це все буде, як то кажуть, по, по мірі можливостей і по часі. Ну, ягода просто шикарна. Ці кущі молоді, вони дуже гарні. Зеленкуваті. Вітерець отак іде, знаєте, отак іде, а там щось таке от аж крутиться. Хмари, як бачите, чоренні. От. Ну нічого. Пшеничка красивезна, дивіться, яка. Те, що кажуть, колоситься на вітрі, бачите, навіть так, як вона от щось розказує нам. Щось нам повідає. Повідає. Там є хрін, листя хрону треба нарвати, щоб не купляти. Може таки вдасться купити трішки тих огірків, то вже ту зелень не купувати. Бачите, теж хрін є. Його не треба багато в банку пхати. Три-чотири листка мені хватить з головою. Прибігла сусідка, тетя Марійка, побачила, що я є. То каже, обов'язково, як будеш їхати, то до мене забіжи. Я тобі дам пару кабачків домашніх, дам тобі картоплі накопаю домашні. Це та сусідка, яка мені попередній раз прибігла, принесла Маркові подарунок, сонички. Така, знаєте, тетя Марійка наша. Доб... Добра душа. Добра душа. А я собі взяв такий стілець, сів під оту черешню і сижу. Але то в нас вже пізно, вже п'ята година. Я приїхав пізно, бо я приїхав, рахуйте, на пів дванадцяту я виїхав з Тернополя, пів перша, перша, рахуйте, добрався. От, і зараз вже десь коло п'ятої години, поки я те, поки все, знаєте, час біжить. Тому треба ще буде встигнути це все вдома, знаєте, як то кажуть, перебрати, в заморозку відправити, то все одно робота ще вдома буде з ягодою. То і добре, бо раніше ми, знаєте, наривали п'ять відер того. Хоча, чесно, от, до прикладу, я зривав відро, відро смородини, а, до прикладу, ще минулого року з тих самих кущів я би зібрав, певно, кущ, кажу, кущів, відер чотири. Ну, але дякувати Богу за те, що дав урожай і такий, і все одно, знаєте, як то кажуть, не прийдеться купувати, бо на ринку були, то таке невеличке, напевно, що пів літри смородини п'ятдесят гривень коштує. Ну це дорого. А так своя, тим паче жодного разу я не окроплював абсолютно нічим. Навіть від тлі, абсолютно. Як то кажуть, така, знаєте, еко-ягода. Добре, біжу вниз, займаюся своєю роботою, ну і буду чекати вже своїх.